Чи потрібно приймати добавку з тирозином, коли є гіпотиреоз? Моя відповідь – ні. Дуже часто люди роблять таку помилку, почули, що там тирозин потрібен для утворення гормонів щитовидки, починають приймати, а потім не розуміють, звідки там е, дуже такі негативні симптоми з'являються. Якщо ви підключаєте тирозин і ви не попрацювали з кишковою мікробіотою, у вас е, є здуття, дискомфорт у кишківнику, підвищене газоутворення, закреп або діарея, це може призвести до того, що у вас е, тирозин перетвориться на речовину тірамін, яка призведе до гіперзбудження нервової системи, може підвищитися роздратованість, ви будете агресивна, а також може виникнути там головний біль, мігрені, і реально людина може відчувати постійну тривожність і не може зрозуміти, там, від чого така тривожність з'явилася. І це може бути внаслідок прийому тирозину. І ще одна ситуація, коли, наприклад, у жінки там ген КОМТ у генотипі А А або А Джі, тобто повільний, тирозин може призвести до підвищення рівня дофаміну і теж до тривожності, до психоемоційних проблем, до гіперзбудження нервової системи, до порушення сну. Тому, будь ласка, нічого собі самостійно не призначайте. А в цілому, якщо ми кажемо про гіпотиреоз, ви знаєте, тирозин – це взагалі не цільова добавка. Краще там перевіряти рівень заліза, краще усувати дефіцити інших нутрієнтів, там і селен, і цинк, і мідь, і вітаміни групи Б, вітамін С, йод, там перевіряти антитіла і реально працювати з причинами, які призвели до гіпотиреозу. Один там тирозин вам взагалі нічого не дасть. І взагалі тирозин дуже легко отримати з білковою їжею. Щоб отримувати більш корисної інформації, я раджу вам підписатися на мій аккаунт і також раджу перейти за посиланням в шапці профіля і підписатися на корисну розсилку.